Учасник Учитель року 2023, вчитель предмета захист України Калуського ліцею номер 10 Івано-Франківської області Богдан Когут. Сьогодні я продемонструю методику викладання предмету, а саме відповідної теми. Но перш за все хочу попросити всіх учасників вшанувати пам'ять всіх тих, хто загинув у війні жорстокій в Україні від жорстоких загарбників. Прошу вшанувати хвилиною мовчання. Дякую всім. Продовжуємо нашу роботу. Я так розумію, що переді мною студенти, які в майбутньому будуть пробувати себе і працювати в галузі освіти, а саме вчителями. Тому я буду звертати увагу на більше методику проведення уроку, як саме це робити. І перед тим, як приступити до викладання теми запропонованої, хочу, яка буде під час основного уроку, хочу ознайомити з тим, як взагалі починається урок захисту України відповідно до нормативних вимог. Ну, перш за все, починається урок із шикування учнів у спеціально відведеному для цього місці. Це може бути і в навчальному кабінеті, і перед навчальним кабінетом. Доповідь командира, який виконує відповідно до статутів Збройних сил України. Далі, враховуючи те, що учні перебувають у формі військовій, формі Збройних сил України, здійснюється огляд зовнішнього вигляду, зовнішнього виду, тобто в якому вигляді і чи немає порушень носіння цієї форми. Далі, привітання і виконання гімну України – це обов'язкові атрибути початку уроку. Після перевірки зовнішнього вигляду необхідно, керуючись статутами Збройних сил України, а саме строєвим статутом, здійснити строєве тренування, так як Уроків для проведення строєвої підготовки є недостатньо, щоб учні могли досконало ознайомитися і вивчити строєві прийоми та елементи. Тому це необхідно робити кожного уроку перед початком в часі порядка 3-5 хвилин, в залежності від того, яка тема строєвого тренування і як учні засвоїли саме ті чи інші строєві прийоми. Після того, як здійснено строєве тренування, учні заходять до класу, стають біля своїх робочих місць і за командою головні убори зняти, вільно сідати, займають своє місце за столом. Ну і далі приступаємо до основної частини уроку. Перш ніж почати знайомство з темою, необхідно повернутися до попередньої теми, яка була попереднього уроку, щоб з'ясувати, наскільки учні засвоїли матеріал, тобто виконали те домашнє завдання, яке було на попередньому уроці. Враховуючи планування, то попередня тема уроку було це підготовка до національного спротиву. При цьому можна кілька варіантів актуалізації опорних знань, а саме я, як правило, використовую або експрес-тести, які на платформі Moodle я використовую, якщо це дистанційне навчання. Якщо очна форма навчання, ці тести я демонструю на мультимедійній дошці, і учні швиденько здійснюють відповідь на ці тести, для того, щоб зрозуміти, наскільки вони засвоїли попередню тему. Ну, наприклад, питання наступні. Складові національного спротиву. Які саме складові? А саме тероборона, рух опору і таке інше. Або мета національного спротиву, тобто яка мета стоїть перед нами, перед державою щодо формування національного спротиву. Практикую перед кожним уроком, під час кожного уроку, перед темою таке інформування від учнів, а саме, що трапилось за останню добу в Україні, а також за межами України в питаннях, що стосується України. Давайте, може, ми зараз з вами попробуємо відновити в своїй пам'яті те, що ми чули за останню добу, які саме події відбувались в Україні, які заслуговують на нашу увагу. Будь ласка, хто з студентів може повідомити мені таку інформацію, переглядаючи останні новини?
Була інформація, що в Україні планують запустити виробництво зброї для розмінування.
Зброї для розмінування. Добре, гарно. Ще які ви чули останні новини, які стосуються України? Хтось інший ще?
Ну, з останніх новин найчастіше темою це є контрнаступ України, до якого готуються повномасштабно.
Підготовка до контрнаступу, так?
Так.
Підготовка до контрнаступу. Давайте плавно перейдемо і до нашої теми. А скажіть, будь ласка, хто останні дні, можливо, не день, а останні дні бачив інформацію, яка стосується підготовки України до контрнаступу, ось, участь у підготовці України до контрнаступу інших країн? Можливо, ви бачили якусь таку інформацію, яка досить резонансна сьогодні у інформаційному просторі? Підкажу. Стосується Сполучених Штатів Америки, скористуйтеся підказкою. Яка інформація з'явилася в інформаційному просторі?
Що Сполучені Штати Америки вимагають від України контрнаступу через те, що було надано багато зброї вже.
Так, раз. А друге, більш таке, що використовує Росія зараз активно в інформаційному просторі. Поява секретних матеріалів Сполучених Штатів Америки щодо надання допомоги Україні. Так, пригадуєте, так, це інформація. Ось, бачите, і ми плавно підійшли вже до тієї теми, яку ми сьогодні будемо розглядати, а саме кібербезпека та протидії інформаційним складовим гібридної війни. Так стоїть наше питання. Або основні засади забезпечення кібербезпеки України. Адже ця інформація, яку ми тільки що з вами озвучили, є одним із елементів саме кібератаки на інформаційний простір. Я підготував презентацію, яку я зараз вам бачимо і презентацію на екрані.
Так.
Так, бачимо.
Зараз я спочатку, даруйте, бо вона... Ось. І так, тема звучить: основні засади забезпечення кібербезпеки України. Тобто ми розглянемо стратегію та тактику інформаційної війни, що таке кібербезпека, сучасні інноваційні засоби ведення гібридних війн, правила поводження в умовах інформаційної блокади, безпеки онлайн-спілкування, онлайн-листування, онлайн-безпека в соціальних мережах, в громадських місцях та створення використання паролів. Тобто те все, що стосується кібердіяльності або інформаційної діяльності, або діяльності кожного з нас у кіберпросторі. Сьогодні ми на уроці розглянемо наступне. Поставимо перед собою завдання, що саме ми повинні на цьому уроці отримати. Перш за все, ми повинні з вами, а саме ви конкретно, зрозуміти, що таке кіберзагроза, які вони існують. Також познайомитися з нормативно-правовою базою України щодо кібербезпеки, зрозуміти, що таке інформаційна війна, а також як протидіяти кіберзагрозам, які сьогодні існують в нашому суспільстві. А також розуміти, яку небезпеку становлять кібервпливи для людини, а зокрема для суспільства в цілому. І навчитися або розробити механізм кібербезпеки, тобто сформувати для себе оті основні принципи поведінки в інформаційному просторі, щоб не стати жертвою оцієї кіберзагрози. Але перш за все, давайте пригадаємо, що таке гібридна війна. Ми вже давно чуємо, вже з 2014 року, з періоду, коли Росія анексувала Крим, коли Росія розв'язала локальну на той час війну на сході України, ми дуже часто почали чути новий такий термін, як гібридна війна. Хоча гібридна війна сягає коріннями в далеке минуле, але ми в основному почали її активно використовувати в цьому періоді. Давайте пригадаємо, що таке гібридна війна? Хто мені може сказати? Будь ласка. Як ви розумієте це розуміння? Гібридна війна.
Це такі ворожі дії, при яких ворог використовує не тільки класичне військове протистояння, а ще й інформаційне, диверсії, ну, кібервійну.
Абсолютно правильно, молодець. Так, це не тільки воєнні протистояння на лінії фронту і таке інше, але це набагато ширше розуміння. Зараз ми познайомимося з визначенням офіційним. Ось, що таке гібридна війна. Тобто це війна, основним інструментом якої є створення державою-агресором Україні, обраній для агресії, внутрішніх протиріч, конфліктів, з їх використанням для досягнення політичних цілей агресії. Якщо її проєктувати на ту війну, яку ми маємо сьогодні, то так званий сусід наш з північного сходу уже давно впливає на ті політичні та економічні процеси, які відбуваються в нашій державі. Не тільки з 2014 року, а значно швидше, я би сказав, з 1991 року, коли Україна здобула незалежність. Росія не полишала своїх намірів не випускати Україну з своєї орбіти, ось, не випускати з зони свого політичного та економічного впливу, бо Росія не вбачає свою імперію без України. І тому, починаючи з цього моменту, Росія робила все, щоб залишити Україну в своєму просторі. І як завершення, фінал оцієї діяльності – це повномасштабна війна в Україні, яку ми маємо вже більше року. Ось. Це вплив і на інформаційний простір, і на економіку, і створення соціальних протиріч у державі. Це все фінансується ворогом. І ми повинні розуміти оці всі процеси і не піддаватися впливу таким маніпуляціям з боку агресора. Які основні засади забезпечення кібербезпеки? Адже одним із елементів гібридної війни є саме кіберзагроза, кіберактивність противника для того, щоб руйнувати засади державності в нашій державі. Якщо брати в сучасних умовах, збройна боротьба ведеться застосуванням високотехнологічного озброєння, військової техніки, високоефективних засобів розвідки і таке інше. Проте кібервпливи все частіше стають ефективним інструментом для досягнення мети щодо несилового контролю та управління, як об'єктами з критичною інформаційною інфраструктурою держави, що може піддатися впливу, так і окремо взятими громадянами, підкреслюю, та їх об'єднанням. В Україні існує нормативна правова база, а саме законодавство. Що таке нормативна правова база? Це ті закони, підзаконні акти, які регулюють діяльність саме в цьому напрямку. Ну, основним законом, звичайно, у нас є Конституція України, і відповідно до цих законів, до Конституції України приймаються закони. От таким одним із законів є про основні засади забезпечення кібербезпеки України. Тобто ця проблема вже регулюється на законодавчому рівні. Що означає закон?
Пане Богдан, 5 хвилин.
Так. Залишилось?
Так.
У вас не переключаються слайди. Натискайте на бічні слайди, щоб вони переключались.
У вас не переключається?
Ні.
І зараз ні?
Ви натискайте ось на слайд безпосередньо, от зліва у вас слайди, от картинка, наприклад, натисніть на неї.
Ну, в мене переключається, я не знаю, в чому справа.
Тоді...
Якась технічна проблема.
Продовжуйте, продовжуйте поки що так.
Даруйте, ну, в мене переключається, я не бачу це. І так, продовжуємо. Законодавство. Далі, що таке кібероборона? Кібероборона – це сукупність політичних, економічних. Ви бачите цей слайд? Учасники? Не бачите?
Ні, не бачимо.
А в чому? Ну, я щось технічно бачу.
Зліва слайди, нажміть на нього.
Так я натиснув. Демонстрація.
Перший виділений, а тепер підведіть курсор під зліва і натисніть. Пішло, пішло, все чудово, пішло, да, да.
Так.
Технічне. Основні засади. Ну, ми бачимо, що засоби масової інформації сьогодні досить є активними у діяльності щодо впливу на інформаційний простір. Особливо сучасні гаджети, сучасні інформаційні мережі досить активно впливають на ці процеси. Тому нам необхідно, я прискорено йду, що таке кібероборона, правила поводження з інформацією під час війни, як необхідно споживати інформацію лише з офіційних джерел і так далі. Я пришвидшую, бо я не встигаю. Не допомагати ворогу, не поширювати інформацію. Якщо ви маєте можливість цю презентацію собі скачати, це би було дуже добре, ви повернетесь до цих питань. І тут я хочу сформувати таке. У нас, на жаль, я не бачу аудиторії, необхідно сформувати малі робочі групи. На основі тої інформації ми повинні розробити в групах заходи безпеки, основні засади безпеки у кіберпросторі. Тобто сформулювати ті основні моменти, відповідно до яких ми б були безпечні в інтернеті. Ну, враховуючи те, що в нас вже обмаль часу, я пропоную, ну, вже потім для порівняння, а саме, що саме, як необхідно користуватися інтернетом, щоб дотримуватись безпечного поводження. Ось тут є 12 розроблених тих правил, згідно якими ми повинні діяти, перебуваючи в інформаційному просторі.
Далі, користуючись наступне, я виділяю питання, на які ми повинні дати відповіді. Відповіді зразу тут є. От як визначити, що ваш комп'ютер заражений, що треба зробити, якщо комп'ютер піддався атаці. Далі, що таке булінг в мережі інтернет і як ви розумієте поняття інформаційна війна. Ознайомившись з цим, ми вже формуємо свій світогляд і розуміємо небезпеку цього інтернету. Далі, підводячи підсумки уроку, але чому так швидко? 5 хвилин. А підводячи підсумки уроку, ми повинні узагальнити. Перше, що ми дізнались на уроці? Учні дають відповідь поетапно, що нового вони дізнались на уроці. Що ми навчились на уроці? Теж ми підсумовуємо, які нові навики ми здобули на уроці, а також, що ми зрозуміли під час цього уроку. Те саме ми аналізуємо у і домашнє завдання, перегляд за посиланнями тих чи інших відео та інших матеріалів.
Час. 20 хвилин.
Виступ закінчив. Я дякую учням, дякую за активність, особливо Катерині Ложенко. Я бачу, що ви активні. Ви слідкуєте за тими подіями, які відбуваються в нашій державі. Надіюсь про те, що ви гідно будете виконувати свої професійні обов'язки в майбутньому. Я бажаю вам успіху всім, бажаю успіху у вашому становленні і у вашому майбутньому. До зустрічі, до побачення.